Наступне завдання потрібно створити самостійно. Єдиний нюанс, що я його створила відразу через Google таблиці, тут його треба буде створити вам через Classroom. Тобто натиснете «Додати» або «Створити роботу», оберете таблиці, перейменувати файл на ваше прізвище і далі починаємо працювати. Тут у вас є рекомендації, є загальний вигляд, як це має виглядати. Зараз спробуємо підібрати разом шрифтами. І так, таблиця виглядає ось так. Ось тут у нас є емблема, ось тут у нас є активні покликання. Коли ми будемо на них натискати, нас буде перекидати на відповідні стовпчики. Я створю в цій же ж книзі новий аркуш і буду працювати там. Перше, що просять, у клітиночки B1 ввести слово «сьогодні», а в клітиночки C1 ввести формулу today для того, щоб автоматично підтягувалася дата. Клітиночка B1, пишу слово «сьогодні». В клітиночці C1 ставлю знак дорівнює, пишу формулу today. Ось я бачу, як підказка, що вона в мене вже з'являється. І залишаю просто пусті дужки. Коли я натискаю Enter, в мене з'являється формула, але в неї не таке відображення, як ось тут. Тут, бачимо, має бути місяць написаний повністю, після року має бути самого року має бути літера R. Як це зробити? Заходимо в вкладочку «Формат», обираємо число і листаємо в самий низ. Тут є власні дата і час. Тут ми самостійно зараз будемо обирати день, правильно, місяць має бути повна назва, рік у нас має бути повністю. У нас ось тут можуть автоматично стояти крапочки. Так от, ці крапочки треба прибрати. І ось тут в кінці самостійно дописати R з крапочкою. Коли ми обираємо «Застосувати», ось ми маємо вже ось такий результат, як нам потрібно. Тут інший шрифт. Підберемо максимально схожий. Для цього просто лівою кнопочкою мишки виділяю обидві клітинки, беру Comic Sans MS. Як на мене, це максимально схожий шрифт. Далі робимо логотип. Для цього написано, що потрібно зайти «Вставити», малюнок, фігура. Заходимо. Вкладочка «Вставити». Обираємо Малюнок. Відкривається поле для малювання. У цьому полі мені потрібно обрати ось фігура. І з блоку фігур потрібно обрати коло. У нас написано овал, але якщо затиснути Shift і малювати овал, то у нас намалюється рівне коло. Тепер в цьому колі нам потрібно написати текст. Ласкаво просимо. Але краще писати два окремі слова, тому що одною фразою буде погано. Заходимо в дії, обираємо WordArt, пишемо слово ласкаво і натискаємо Enter. І ось це слово вже додається, бачимо, воно завелике, нам потрібно його підігнати по розмірах, і його треба зробити максимально схожим до зразка. На зразку у нас шрифт лобстер і шрифт, сам колір у нас фіолетовий, але бачимо, що відрізняється, тому що там ще бачимо якийсь жовтий або оранжевий контур. Для цього обираємо колір межі і беремо ось оранжевий. Бачимо зовсім інший вигляд. Те саме робимо дії, WordArt, слово просимо, Enter. Зменшуємо його, щоб воно підходило по наших розмірах, вміщалося в наш логотип. І так само зміняємо шрифт на лобстер, колір заповнення фіолетовий, колір межі оранжевий. Вгорі зберегти, закрити. І ось додалось у нас емблема. Перетягуємо і поки що з цією сторіночкою завершуємо, як там написано в інструкції, що ми повернемось до неї, коли зробимо наступні сторіночки. Аркуш 4 треба перейменувати на ресторан Маестро, ось так, як тут. Натискаю на стрілочку, обираю перейменувати і пишу ресторан Маестро. Я добавлю циферку 1, тому що в мене світиться червоним, що така назва вже є. Натискаємо Enter, назва збереглася. Наступне, що треба зробити, на аркуші меню треба створити ось таке меню. Для цього натискаю плюс, додати аркуш.
І далі мені потрібно оформити меню по зразку. Перший стовпчик там вузький, тому що там йде нумерація. Друге — це назва, третій — це ціна. Перший стовпчик — це номер за порядком. Другий стовпчик — це найменування і ціна однієї порції. Ось звертаю увагу, як це написано, зараз покажу. Найменування, ціна однієї порції. Єдине, що я пропустила перший рядочок для заголовку. Але це не страшно. Якщо я ось тут натисну правою кнопочкою, в мене вставити один рядок вище. І тоді я зможу додати назва «Святкове меню ресторану Маестро». Мені треба об'єднати всі ці три клітиночки. Я їх виділяю лівою кнопочкою і обираю, ось знаходжу кнопочку «Об'єднати клітинки». Пишу «Святкове меню ресторану Маестро». Текст має бути по центру, жирним і курсивом. Тепер номер за порядку і ціна однієї порції. У зразку написано в два рядочки. Звичайним натисканням Enter це не вийде, тому знаходимо ось таку кнопочку, яка називається «Перенесення тексту». І обираємо ось перенесення. І бачимо, в цій клітиночці вже є перенесення. Так само натискаємо на клітиночку C2, обираємо перенесення тексту, перенесення. Виділяємо ці три рядочки і робимо вирівнювання по центру. Номер за порядком. Там 10 страв. Щоб не писати вручну, пишу два перші значення, виділяю їх лише два і автозаповненням тягну вниз, щоб в мене вийшло 10 чисел. Далі, найменування. Найменування просто вписуємо від руки. Ціна порції також вписуємо від руки, але важливо, пишемо через кому. Я набирати їх вручну не буду, тому що вони в мене є. Їх треба буде набрати вручну. Я їх просто скопіюю. І тепер залишилося налаштувати і оформити табличку по зразку. Номер за порядку. Бачимо, циферки мають бути по центру. Виділяємо весь стовпчик з числами, знаходимо вирівнювання, робимо по центру. Стало. Далі, там, де ціна порції, сама ціна має бути по правому краю. Далі, у мене в табличці є межі, да? Вони виділені. Виділяю від А2 і до С12 виділяю діапазон, знаходжу ось таку клітиночку, яка називається межі, і беру усі межі. І в мене ось з'явились лінії. І залишилося останнє – це перефарбувати першу клітиночку. Перефарбовую, ну, якийсь ось такий колір. Можливо, навіть трошки світліший. Так, аркуш 5 в моєму випадку, знову ж таки натискаю і перейменовую в меню, в моєму випадку знову 1. Так, дивимося, меню готове. Тепер потрібно створити аркуш замовлення і пов'язати його з вкладочкою меню, яке в нас вже є, і додати до нього нові клітиночки. Як це робимо? Натискаємо знову плюс, додаємо новий аркуш. У клітиночки А2 ставимо знак дорівнює. І тепер нам потрібно повернутися на аркуш меню і натиснути так само на клітиночку А2. Бачиш, у нас формула стала оранжева, натискаємо Enter, і ось тут з'явилися дані. Так само я просто копіюю формулу вниз, воно автоматично скопіювало лише ті значення, які були заповнені. Тепер цю формулу я копіюю вбік і так само копіюю вниз. У нас вийшло повне автозаповнення. Скопіювалися дані, які були на аркуші меню. Скопіювалося все, окрім форматування. Як зробити форматування, в завданні також написано. Для цього переходимо на аркуш меню, виділяємо ось ці всі стовпчики, де є дані, і шукаємо ось такий значок, формат заливки виглядає як валік. Натискаємо на нього, переходимо на аркуш з замовленнями, який щойно робили, виділяємо так само діапазон і трошечки чекаємо. Зараз він автоматично виділився так, як у нас було. Єдине, що я вже сама вручну клітиночки свої трошечки позбільшую, позменшую і зроблю жирним шрифт. Все, табличка у нас скопіювалася. Тепер, що ми робимо з нею далі? Тобто ми виконали до ось цього моменту, де автозаповненням все зробили. На аркуші замовлення 1 додайте стовпці. Я перейменую аркуш 6, що це в мене замовлення 1.
Потрібно додати ще три стовпчики. Замовлено, кількість, вартість. Замовлено, кількість, вартість. Так само виділяю, роблю жирним, роблю ось вирівнювання по центру і роблю усі межі. Виділяю так само для всієї таблички, межі мають бути для всієї таблички. Додали. Для першого рядочка ще робимо заливку. Все, табличка дороблена в плані оформлення. Тепер для неї потрібно додати ось такі галочки і прописати формули. Для цього заходимо, ось виділяємо клітиночку D3, вкладочка «Вставити», обираємо прапорець і робимо його по центру. Далі правий нижній куточок, потягнули лівою кнопочкою мишки автозаповнення, і ось такий прапорець додався скрізь. Звертаємо увагу, що в рядочку формул вже є false або true. Це зробили. Далі. Кількість пишемо повністю по зразку, як в цьому аркуші. Для того, щоб писалось по центру, виділяю, роблю по центру. Тепер вартість. Читаємо уважно, що треба зробити. <clears throat> Вартість – це розрахунок одна порція помножено на кількість. Але тут є важливий нюанс – замовлення. Якщо страва замовлена, тобто якщо ось тут стоїть прапорець, тоді ми це рахуємо. Якщо прапорця немає, ми залишаємо пусту клітиночку. Тут є формула, як це прописати. Тобто ставимо знак дорівнює, пишемо if, тобто якщо, функція якщо три вирази. Якщо клітиночка D3 дорівнює, значить false – це якщо галочка не стоїть, true, якщо галочка стоїть. Ставимо крапку з комою. Тепер, що ж ми повинні зробити, якщо ми там поставили галочку? Ми повинні порахувати ціна, зірочка, кількість. Перемножили відповідні клітиночки. Знову поставили крапку з комою. Що робити, якщо там нічого немає? Та нічого, нас це не цікавить, тому ми залишаємо пусті лапки і закриваємо дужку. Ось так має виглядати тут формула. Натискаємо Enter. Так.
Ось, дорівнює не треба. Клітинка залишилась пуста, тому що в нас нічого не вибрано. Якщо ми тут ставимо галочку, у нас автоматично перераховується число. Цю ж формулу ми так само копіюємо вниз. І якщо ми будемо проставляти галочки, то ці значення будуть рахуватися. Що тут ще проситься? Нам потрібно, щоб якщо страва не замовлена, але кількість відображається, вартість має бути 0 з двома нулями. Бачиш, зараз у нас кількість 0, вартість замовлено, у нас не просто 0, має бути 0 з двома нулями. Для цього я просто виділяю весь стовпчик, заходжу в формат, число і обираю числовий формат. Він автоматично ставить два знака після коми, і ось тут ми тепер бачимо, що у нас ці нолики додаються. Тепер нам потрібно додати клітиночку разом і порахувати суму. Ось тут треба об'єднати всі комірочки. Виділяю, і ось кнопка «Об'єднати». Слово «разом» має писатися по правому краю. Так. Об'єднувати краще спочатку, щоб не було ось такої проблеми, що клітинка була чимось заповнена і десь ділася. І тут має бути сума. Ставимо знак дорівнює, пишемо сума і виділяємо діапазон. Натискаємо Enter, число пораховано. І тепер дивимося. Якщо, наприклад, ми якісь галочки будемо додавати або знімати, сума буде перераховуватися. Для останнього рядочка так само додаємо усі межі, і ця табличка у нас також готова. Єдине, що тут треба проставити галочки так, як по зразку. Ну, їх можна змінювати, тим не менш. Так, 819, 778, все зійшлося. Єдине, що має писатися текст, знову ж таки, по правому краю. Наступне, що нас просять зробити, ось цю табличку треба скопіювати ще два рази. Як це робиться? Натискаємо аркуш і вибираємо «Створити копію». Копію аркуш замовлення 1 відразу перейменовую на замовлення 2.
І так само копіюю замовлення 1 правою кнопочкою на стрілочки, лівою, точніше, на стрілочки, створити копію. І ще одну копію я перейменовую на замовлення 3. Що треба зробити з цими аркушами? Тут треба просто довільно самим проставити зараз. На власний розсуд заповнити замовлення 2 і 3. Тобто самим вказати кількість, яка замовлялася, самим проставити галочки. Нам просто треба, щоб в нас були різні аркуші, які будуть, далі на них будуть покликання. І тепер повертаємося до оформлення першої сторіночки. Повертаємося на ресторан Маестро, там, де ми додавали логотип. В завданні написано: розширте клітинки 5, 7, ось наводю на циферки, розширяємо, 9 та 11, тому що саме тут будуть наші кнопочки. Далі зафарбувати комірки Е5, Е7 і так далі. В мене, в принципі, якраз сюди не накладається логотип. Перефарбовую їх колір заливки фіолетовий, фіолетовий. Можна через Ctrl виділити відразу всі клітиночки і заповнити. Так, наступне, що нам треба зробити? Нам потрібно поєднати ось ці кнопочки, які ми створили, з відповідними аркушами нашого документа. Для цього виділяю кнопку, заходжу «Вставити» і обираю пункт посилання. Ось тут внизу є перелік аркушів, але в мене його не видно. Тому я просто зменшую масштаб сторінки, щоб у мене з'явився пункт аркуші діапазони з назвами. Я натискаю стрілочку, і ось тут у мене є всі аркуші, які є в цій таблиці. Мені тепер треба із ними поєднати. Я робила нові аркуші, тому я беру замовлення 1. І в мене ось, окрім того, що з'явилось покликання, в мене автоматично підтягнулася така назва. Але тут перше має бути меню. Це я трошки неправильно зробила. Перше, що ми маємо зробити, це меню. А ось тут, де назва, також має бути написано меню.
Зараз застосувати. Наступне так само вставити посилання. Внизу шукаю аркуші діапазони. Тут має бути замовлення 1. Наступна клітиночка вставити посилання. Внизу шукаю замовлення 2. І останнє вставити посилання замовлення 3. І в завданні ще написано, окрім того, що треба перевірити, чи вони працюють, їх треба ще оформити по зразку. Тут у нас білий шрифт пишеться посередині. Для цього обираю колір тексту не синій, а білий. Розміщення роблю по центру, ну і роблю трошки більший шрифт. Те саме роблю для інших клітиночок. Білий шрифт, розміщення по центру і більший розмір. Перевіряємо. Наводю сюди, натискаю на покликання і нас перекидає на ось сторіночку з цими даними. Єдине, що треба буде зробити, заповнити замовлення своїми якимись даними, тобто написати будь-які довільні числа і по-різному поставити галочки. Те саме треба зробити на аркуші 3. Написати будь-які свої числа, там, де вони були, або навіть там, де їх не було, і проставити галочки, для того, щоб був різний результат. От і все.